Привіт всім! Сьогодні я покажу мій улюблений чит-код в DEDE Theft Wars. Він називається chadaxe, і він спавнить велику сокиру. Він дуже прикольний, і він був ще в старих версіях. І ще якщо кинути гранату або похоже, то вони гарно розлетяться. Постав лайк і підпишись. А, я не можу вилізти. Фух, я виліз. Уф, зараз буде. Ну, норм. І ще є пасхалка з великою сокирою, вона недалеко від хати Річарда. От і вона. Це моя сама улюблена пасхалка. Також пасхалка є і на карті коло будинку Річарда. Ну ок, дякую всім за перегляд і не забувайте ставити лайки і підписуватись.